Моря і гори, землю сотворив, слав Його, слав Його, за Його величність і красу всіх див, слав Його, слав Його, Він поставив сонце керувати днем, слав Його, слав Його, бідну спраглу землю полива дощем, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Він розкинув небо, зорі запалив, слав Його, слав Його, до моєї долі погляд прихилив, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Переміг він царство, ворога здолав, слав Його, слав Його, він дасть перемогу, битві проти зла, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Прославте Його, благ наш Господь, Владика і Бог всіх богів. Прославте вовік, милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прославте Його, благ наш Господь, Владика і Бог всіх богів. Прославте навік, милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прослав, Його, прослав Його, прославте Його, благ наш Господь, Владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прославте Його, благ наш Господь, Владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прослав Його, він наш Бог. Прослав, він наш Бог. Він наш Бог.
Вітаю любих глядачів вечірніх роздумів над Словом Божим. Понад дві тисячі років тому єдинороджений Син Божий прийшов з святого неба в цей грішний світ, щоб стати нашим Спасителем, подарував людям спасіння, віддавши в муках своє життя. Євангелист Іван про це пише. Слово, яке споконвіку в Бога було, і було Слово Бог, з'явилося в тілі, перебувало між нами, повне ласки і правди. Євангеліє від Іоанна, перший розділ, з першого по чотирнадцятий вірші. І апостол Павло про це пише в листі до Коринтян, перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, третій, з третього віршу. Я передав вам найголовніше, що й сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно Писання, і що Він явився Кифі і дванадцятьом, а потім явився більш ніж п'ятистам братям одночасно, з яких більшість живе і досі, а інші померли. Після цього він з'явився Якову, а потім усім апостолам, а наостанку явився і мені. Ось таку велику кількість людей приводить в приклад апостол Павло тих людей, які бачили воскреслого Ісуса Христа.
Три роки Ісус навчав учнів і народ, лікував калік, прокажених, відкривав очі сліпим і помер на хресті за гріхи наші. В листі до Филип'ян, другий розділ, восьмий вірш, апостол Павло про Христа говорить: Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті на хресті. Він тілом своїм підніс гріхи наші на хрест, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили, його ранами ми вздоровились. Це говорить про Ісуса Христа апостол Петро в першому соборному посланні, другий розділ, двадцять четвертий вірш. З Божого погляду існує дві категорії людей – спасенні і загиблі, загинулі. Хто увірує в нього, Сина Божого, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений. Христос говорить: хто не зі мною, той проти мене. Євангелист Матвій написав це в дванадцятому розділі, тридцятий вірш. Добре праведному та горе безбожному, проголошує пророк Ісая за багато років до народження Ісуса Христа. Пам'ятаймо, що ніхто не зможе уникнути того дня, коли всі дадуть звіт Богові про своє життя. Слово Боже каже, кожен з нас сам за себе дасть Богові відповідь. Послання апостола Павла до Римлян, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Мудрий еклезіаст дуже зрозуміло говорить: Бога бійся, чини його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. І закінчується Біблія словами: ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно вчинків його. Амінь.